Не так давно ми розповідали про колишні імперії, які тепер живуть мирним спокійним життям. Ви поставили багато лайків, а ми, як і обіцяли, зробили продовження. В новому випуску WAS ми поговоримо про країни, що прагнуть повернути колишню силу та втрачені землі. Ви дізнаєтеся, чому в Греції виступили проти серіалу про Роксолану, чому назва французького палацу здатна травмувати угорського патріота та які українці будували Російську імперію. У дві тисячі десятих націоналісти в кількох балканських країнах, наприклад Греції, закликали громадян: не дивіться це чужинське величне століття. Чим їм завинив турецький серіал, що став хітом у регіоні? Все просто, він, мовляв, породжує ностальгію за Османською імперією, до складу якої ці країни належали. Така собі турецька м'яка сила. Ми, до речі, не дивилися «Величне століття» та нічого не можемо сказати про його художню цінність та історичну достовірність. Якщо вам є що сказати з цього приводу, пишіть коментарі. Але ми точно знаємо, що на нашому каналі на вас чекає ще чимало класних випусків. Щоб не пропустити, підписуйтеся на WAS. Могутня Османська держава постала в Малій Азії та отримала назву від династії Османів, яка правила понад шість століть. Одна з головних перемог в історії імперії – взяття Константинополя армією султана Мехмета другого у тисяча чотириста п'ятдесят третьому році. Османська або Оттоманська імперія стрімко збільшувалася за рахунок завоювань у Європі, Північній Африці та Азії. Реалізувати амбітні плани османські правителі змогли завдяки вишколеній армії, яка складалася з представників різних народів. У середині шістнадцятого століття, тобто за знаменитого Сулеймана Першого, Отоманська імперія – найбільша держава світу. Пік її експансії припав на тисяча шістсот вісімдесят третій рік, коли турки взяли в облогу Відень, щоправда, невдало. Площа імперії в цей момент – це понад п'ять мільйонів квадратних кілометрів. Це, зокрема, чималі українські території, і не лише на півдні. Наприклад, у Кам'янці-Подільському про турецькі часи нагадує костел з мінаретом, який тоді встиг побути мечеттю. Султани з династії Османів володіють трьома найважливішими для мусульман містами – Меккою, Мединою та Єрусалимом, і мають також найвищий в ісламі титул халіфів. Деякі історики схильні вважати Отоманську державу реальною спадкоємицею Візантії, а отже і давнього Риму. Османська велич шістнадцятого-сімнадцятого століть – це не лише території, а й наука, технології та архітектура. Але поступово визріває криза. Витрати на утримання війська та підкорених земель стають все більш обтяжливими. Епоха великих географічних відкриттів змінила тогочасну реальність. Османська держава процвітала за рахунок контролю над торгівлею на стику Європи, Африки та Передньої Азії, але великі географічні відкриття роблять цей регіон периферією. А тут ще й низка поразок у війнах. У війнах з Росією Османська імперія втратила північне узбережжя Чорного моря та Крим.
Розпаду багатонаціональної та багатоконфесійної держави намагався завадити султан Махмуд другий. Він здійснив серію реформ, націлених на модернізацію країни. Було змінено адміністративну структуру держави, законодавство, створено уряд. Наступники Махмуда другого намагалися втілити ідею рівності громадян перед законом. У тисяча вісімсот сімдесят шостому році в державі османів з'явилася конституція та парламент. Перетворення на певний час загальмували розпад імперії. У дев'ятнадцятому, на початку двадцятого століть з-під турецької влади вийшли народи Балкан. Потужні європейські гравці обмірковують, як ділитимуть спадщину колись грізної імперії. Хвора людина Європи – так нібито назвав Османську державу російський імператор Микола Перший. Смертю для цієї хворої людини стала Перша світова війна. Останні залишки завоювань втрачені, значна частина серця держави Малої Азії окупована Антантою. Але тут приходить Мустафа Кемаль, пізніше Ататюрк. Він виганяє окупантів, ліквідовує султанат та створює Турецьку республіку. Практично всі старі засади Османської імперії були скасовані. Будується модерна вестернізована держава. Нинішній президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган формально продовжує лінію Ататюрка, проте насправді його політика базується на протилежних засадах. Перша – це зростання ролі ісламу, а друга – неоосманізм, тобто слідування ідеалам давно зниклої імперії та прагнення повернути її позиції. Не випадково Ердогана називають новим султаном. Доволі потужні економіка та армія дозволяють країні бути помітною регіональною силою. Туреччина бере участь у конфлікті в Сирії, іноді жорстко та зухвало тримається з союзниками по НАТО. За правління Ердогана поширився вплив Туреччини на інші тюркські держави, у першу чергу Азербайджан та Казахстан. Це вже інша ідейна концепція – пантюркізм, тобто єдність всіх тюрків. В арсеналі засобів, якими країна повертає собі вплив, є і масова культура, зокрема, ті ж самі серіали. Про розквіт, занепад та зникнення Отоманської імперії розповідає книга «Османи на трьох континентах» професора Ільбера Ортайли. До речі, цей відомий турецький історик пов'язаний з Україною. Його батьки – кримські татари, що змогли втекти з ес ер ес ер. Це корона святого Іштвана, угорська національна реліквія, зображена, зокрема, на гербі країни. Саме за Іштвана на межі десятого-одинадцятого століть союз племен мадярів, які прийшли на Дунай з Уралу, остаточно перетворився на Угорське королівство. За його нащадків королівство перетворилося на потужну регіональну державу. До речі, напевно, всі знають, що до складу країни в середні віки увійшло Закарпаття, а от менш відомий факт – угорська приналежність Галичини, зокрема Львова, протягом сімнадцяти років.
Вершину своєї могутності Угорщина переживала у другій половині п'ятнадцятого століття за часів короля Матіуса Першого. За його правління угорці підкорили Моравію, Силезію, Австрію, частину Боснії. Але невдовзі послаблена феодальними протиріччями Угорщина стала легкою здобиччю для Отоманської імперії. З другої чверті шістнадцятого століття країна повністю втрачає суб'єктність та стає ареною протистояння османів та австрійських Габсбургів, які через століття здобули контроль над більшою частиною угорських територій. Габсбурзькі правителі мають, окрім всього іншого, титул королів Угорщини та коронуються вже згаданою реліквією. За правління імператора Франца Йосифа у тисяча вісімсот шістдесят сьомому Угорщині надали широку автономію в рамках Австро-Угорської держави. Будапешт, окрім власне Угорщини, здійснював управління Словаччиною, Трансильванією, Закарпаттям та частиною Хорватії. Ну а розвалилося це все, коли б ви думали? Так, після Першої світової, в якій Австро-Угорщина програла, що стало кінцем імперії. Великий Тріанон – палац на території Версаля у Франції, назва якого досі робить боляче мільйонам угорців. Саме тут, у тисяча дев'ятсот двадцятому, був підписаний Тріанонський договір. За його умовами, країна втратила сімдесят два відсотки довоєнної території та шістдесят чотири відсотки населення. За межами Угорщини опинилося понад три мільйони етнічних угорців. З того часу повернення втрачених земель стає для угорців національною ідеєю. Аж до тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року в країні безперервно тривала національна жалоба, всі прапори у містах були приспущені. За сприяння нацистської Німеччини у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому — тисяча дев'ятсот сорок першому роках Угорщина під керівництвом адмірала Горті вдалася до політики експансії. Будапешт анексував частину Словаччини, Трансильванії, Югославії, а також Закарпатську Україну. Але тисяча дев'ятсот сорок п'ятий рік показав, що угорці знову зробили ставку не на ту команду. Країна, що залишалася союзною Гітлеру до самого кінця, опинилася в кордонах, що навіть менші за визначені Тріанонською угодою. За часів соціалізму Угорська Народна Республіка не могла дозволити собі реваншистських заяв. Зрештою, майже всі втрачені землі тепер входили до складу дружніх держав зі Східного блоку. Але пам'ять про тріанонську травму нікуди не поділася та далася взнаки вже після краху комунізму. На хвилі світової кризи у дві тисячі десятому році до влади прийшов уряд Віктора Орбана, правого політика, який досі керує країною. Саме він зробив день підписання Тріанонської угоди, четверте червня, меморіальним днем національної єдності. Серед всіх країн Євросоюзу та НАТО Угорщина, напевно, найбільш конфліктна по відношенню до майже всіх сусідів держава. Слова та дії тамтешніх політиків регулярно викликають обурення в Україні, Румунії, Словаччині, Хорватії та Сербії. Згадаємо, наприклад, як у травні дві тисячі двадцять другого року Орбан бідкався на тему того, що його країна не має виходу до моря, а от колись володіла хорватським портом Рієка.
Ну а про бурхливу діяльність Угорщини на Закарпатті ми всі регулярно чуємо. Формально Будапешт не має ні до кого територіальних претензій, але заяви про дискримінацію угорської меншини, відкриття пам'ятників на тему Тріанону та поширення мап із втраченими землями говорять самі за себе. А зараз ми хочемо згадати тих, хто підтримує нас на Патреоні особливо активно. Це Віка М, Ілля Маєр, В'ячеслав Деніско, Андрій Бондаренко, Владислав Бойко, Данило Рум'янцев, Нікіта Шевченко, Дмитро Двуреченський, Юрій Карабась, Олександр Пастушков, Володимир Міхневич, Дмитро Рештей, Олег Лунін, Ем Сіаволт, Едуард Лесніков, Анна Бабічок, Жидецький Юрій, Віталій Брум, Дмитро Ткачук, Наталія Авдеєнко, Роман Яговець, Олексій Дужий, Аня Тіто, Монах, Анастасія Єлісєєва, Макс Радохліб, Максим Новік, Андрій Римар, Володимир Книшук, Андрій Антоненко, Антон Дрепин, Тарас Вечерук, Гліб Бахтін, Юрій Чубей, Ірина Нестерко, Артур Понедельник, Андрій Вовк, Олександр Садовський, Валерій Маркус, Сергій Топольницький, Андрій Ловенко, Євген Жарков, Данило Підгайний, Андрій Кацалап, Сергій Мартинюк, Андрій Богуцький, Стас Маринич, Тарас Кривко, Катерина Єрмолаєва, Андрій Коляда. Щиро дякуємо за те, що допомагаєте нам стати кращими. Окрема подяка Юлія Федорович. Реваншистські почуття зблизили Орбана з Владіміром Путіним. Так, третя країна в цьому випуску – Росія. Почати, мабуть, треба з піднесення Московського князівства у чотирнадцятому столітті. Цьому піднесенню сприяла співпраця з Золотою Ордою. Московські князі отримали право на збір данини для ординців з сусідніх земель. При цьому частина коштів лишалася в самій Москві. Коли в тисяча триста двадцять сьомому році в Твері, яка була конкурентом Москви, спалахнуло антиординське повстання, московський князь Іван Калита допоміг його придушити. Московське князівство з часом позбавляється залежності від Орди і починає збирати навколо себе інші руські землі. Суперником у цій справі було Велике князівство Литовське, але врешті-решт воно програє. Ще одним впливовим центром Русі в чотирнадцятому-п'ятнадцятому століттях була Новгородська республіка, але у тисяча чотириста сімдесят восьмому році московський князь Іван Третій завойовує її. Після загибелі Візантійської імперії зароджується ідея про Третій Рим – Москву як наступницю Рима та Константинополя. За Івана четвертого, якого називали Грозним, Московська держава з Великого князівства перетворилася на царство. Почалася експансія на схід. Було приєднано сибірські землі, ханства, що постали на руїнах Золотої Орди у Поволжі. Москва перетворилася на сильного міжнародного гравця.
Важлива віха російської історії сімнадцятого століття – це приєднання лівобережної України, яку потім в Росії назвуть Воз'єднанням. У тисяча сімсот двадцять першому Московське царство стало Російською імперією, а цар Петро Перший – імператором. Цьому передували перемога над Швецією та вихід до Балтики, а також влаштована Петром європеїзація. У наступні десятиліття Російська імперія лише розширялася. За правління Катерини Другої було приєднано Крим та Північне Причорномор'я. Росія взяла участь у трьох розділах Речі Посполитої та почала колонізувати Аляску. На початку дев'ятнадцятого століття росіяни досягли навіть Каліфорнії, де заклали Форт Росс. З сімнадцятого по першу половину дев'ятнадцятого століття Росія лишалася найбільшою державою світу, аж поки не поступилася Британській імперії. Ідея Третього Риму лишалася важливою підставою російської імперської політики, особливо у протистоянні з турками. Катерина Друга розробляє так званий грецький проект – план розчленування Османської імперії та відродження Візантії на чолі зі своїм онуком Костянтином, ім'я якого було відсилкою до легендарного римського імператора. Подобається це нам чи ні, але серед провідних архітекторів Російської імперії були українці. Наприклад, за часів Петра Першого важливим ідеологом був випускник Києво-Могилянської академії Феофан Прокопович, а наприкінці вісімнадцятого століття зовнішньою політикою фактично керував вихідець із козацько-старшинського роду Олександр Безбородько. За правління імператора Миколи Першого Росія отримала назву «Жандарм Європи». Російські війська придушували національно-визвольні рухи, Угорську революцію, два польських повстання, боротьбу народів Кавказу за незалежність. При цьому Росія залишалася відсталою державою з феодальними пережитками. Кріпацтво ліквідували лише у тисяча вісімсот шістдесят першому році. Проте імперія і далі залишалася аграрною. Промисловий бум розпочався лише за останнього царя династії Романових Миколи Другого. Велику війну тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року в Росії багато хто сприйняв з ентузіазмом. Здавалося, що на країну чекають нові завоювання, зокрема, омріяні чорноморські проливи та Константинополь. Все пішло не так і, врешті-решт, завершилося загибеллю держави. Але ес ер ес ер, який постав на руїнах Російської імперії, певною мірою був її реінкарнацією, просто в іншій ідеологічній обгортці. Недарма Сталіна називали «червоним царем», а частина білої еміграції, так звані зміновіхівці, пішла на примирення з більшовиками. У другій половині ХХ століття важливими аргументами Радянської імперії стали нафта з газом та ядерна зброя. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому багатьом здавалося, що тепер Росія буде демократичною та мирно співіснуватиме з сусідами. Дуже швидко стало зрозуміло, як ці люди помилялися. Навіть голодна єльцинська Росія не сприймала всерйоз незалежність колишніх радянських республік, погрожувала та залякувала, роздмухувала локальні конфлікти та відкрито зазіхала на чужі території, зокрема Крим.
Наступний президент, що прийшов до влади у двохтисячному, дуже швидко вловив суспільний запит на поновлення імперської могутності. Що було далі, ми знаємо.